Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Чим ближче до початку такого активного початку сезону, тим більше посилочок я собі замовляю, тому що хочеться, знаєте, потім, коли вже все стартане, не витрачати час на якісь доработки свого інвентаря. Тому всі заготовчі штуки я організовую саме зараз. Тому найближчим часом ми з вами будемо частенько заглядати у посилочки. І першу, яку я отримала, це від магазину Fish Fish. Я тут дуже постійно і часто купую гачки. Сьогодні ще обрала нові форми, тому детально їх і роздивимося. Сьогоднішня розпаковка у мене буде з асистентом, тому що асистент плаче і не хоче сам сидіти. І почнемо ми з того, що е, в замовленні у мене є два е, варіанти по діаметру жилочок. Це Gamakatsu, японці. По виробництву жилки завжди обирайте, щоб вона була японська. Цю я використовую для повідців, розмотку беру сто п'ятдесят метрів, тому що повідків в'яжеться багато. І варіанти нуль чотирнадцять і нуль шістнадцять. Уже, як то кажуть, пройшли часи, коли Оля, ну, знаєте, так, ізвращається і використовує нуль нуль вісім, нуль нуль шість. Олі хочеться стабільності і увереності. Того беру отакі варіанти і не парюсь. Просто, якщо, наприклад, рання весна, маленька рибка, то беру менший гачок і все. Не клює, значить не клює. Ну, це сильно мені зменшується, чесно, вже пройшли ті часи. Хочеться, як я вам сказала, увереності. А тепер, як каже Петя Порошенко, що ви бачите перед собою? Оп, це скарб. Тому що скільки денег я вбухаю <laughs> щосезону у гачки, е, ну, немало. А все того, що я не так багато використовую під час своїх рибалок, по поплавку саме зараз скажу, да? Тому що по фідеру у мене буває, що часто обриви, якщо це ловля коропа, то там доводиться часто змінювати повідці. Але ж я готую оснастки на замовлення, тому до сезону хочеться бути готовою, щоб потім все швиденько вам віддавати. Тому погнали! Тут у мене буде чотириста гачків. Звертаємо увагу, що на деяких гачках є у пачці по двадцять п'ять штук, а в деяких по десять. Я вам це покажу. І взяла отакий гачок ел ес тринадцять десять ен, це тобто нікель для ловлі плотвички, уклеєчки, навіть дрібненького карасика, щоб, знаєте, для мотилика іменно оцей гачочок використовувати. І таких пачечок я взяла чотири штучки, щоб було сто повідочків. Форма тут така, знаєте, я б сказала, наверное, вічна класика, такий кругленький поддівчик це йде, але зараз трішки пізніше я вам покажу ще одні гачки, які дуже схожі з ними, але трішки поддів буде інший. Мої любимі, я їх беру як в синьому кольорі, так і в нікелі, двадцять два десять. Тут теж двадцять п'ять штучок, але у мене питали: Оля, які ти будеш гачки використовувати ранньою весною на карася, але щоб поставити на насадку мотиля. Друзі, я і буду використовувати свій улюблений гачок, просто беру менший розмір, чотирнадцятий, для того, щоб коли я поставила сюди мотилика, з нього не витекли всі соки і він зміг привабити мені карасика. Теж сто штучок, а тобто чотири пачечки. Хлоп, двісті. Тепер я вам казала, що я взяла, вони трішки схожі, длінне таке цев'йо, але поддів тут іде трішки такий, знаєте, загнутий всередину жало, а тут воно більше просто кругленьке, йде така правильна форма. Червоний гачок, я вам скажу, це дуже класно працює при ловлі уклійки, плотви, краснопірки. Ну, цей гачок номер one. Так як зараз то відео, знаєте, я дурію від цієї прикормки, так само рибка дрібна дуріє від таких червоних гачків. Рекомендую обов'язково взяти хоча б одну пачку на пробу, тому що це дуже класно. І номер у мене йде дванадцятий. Менше я вже не брала, мені не дуже зручно руками просто їх тримати. І в пачці теж по двадцять п'ять штук. Ітого ще соточка в банк. А тепер цей гачок я брала восени. Мені він сподобався. Це єдиний гачок в моїй колекції, де у нас не лопатка, а вушко. Я знаю, що серед моїх підписників є дуже велика кількість любителів саме з вушком гачків. Тому, друзі, зверніть увагу. Цей гачок для мотиля б я не дуже радила, тому що проволочка товстенька. Ну, ви його то не одінете, але якоби він дуже потеряє свої властивості. А от на пінку, опариша і черв'яка, кукурузу – це просто супер гачок. Але його унікальність в тому за рахунок вигнутої проволоки. Ой, отак показую. <laughs> За рахунок вигнутої своєї проволочки. А коли отака вигнута проволока, Навірно, должно бути видно вам, то у вас рибка, коли клюнеть, вона не так, ну не то, що не так, вона не зійде просто. Тому я і люблю такі всякі гачки з такими цікавими формами, для того, щоб не тріпати собі нерви і риба не сходила. Але зверніть увагу, в цій пачці десять штук. І розмір я собі взяла десяточку. Можна буде потім ще взяти трошки більшого, але, в принципі, на цей розмір буде зручно ловити як карася, так і коропа в два і два з половиною кілограми. І проволочка витримає, не розігнеться і не то, що не зламається. І так як тут по десять штук, тому у мене десять пачок. От така от розпаковочка. Ой, з моєю сонною принцесою. Каже, я так приспалась на руках. Їй дуже подобається у вікно заглядати. І, як то кажуть, чим ближче до сезону, тим більше коробочок з вами ми будемо відкривати. Ізвініть, у мене плаче ще одна дитина. Оп! Хлопець! Ось такі мої бурундучки, мої любимі. Каже, ми завжди любимо бути з мамкою. Солодкі булочки мої. Так що, друзі, на питання, які, в принципі, мені задавали по гачках, в принципі, я відповіла, показала. Деякі гачки ви вже бачили, деякі я замовила от, оці а, собі вперше. Не те, що вперше в житті, просто за крайні роки я взяла цю форму вперше. Але це дуже класна і робоча форма. Я можу вам сказати це зі свого ще спорту, знаєте, коли я приймала участь. Так що, хто думає, які гачки обирати на новий сезон, якщо ви ще не починали, бо я вже почала, то раджу звернути саме на ці форми. Адже на них, <laughs> мамина кукуруза, зручно ловити як і дрібну рибу, так уже і хорошого карасика, і коропця. Тому, якщо вам було цікаво, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Ну, а ми, кажи, будемо скоро готуватися розпечатувати нову коробку. Тому що сьогодні вже мені прийшла тетенка, що посилочка відправлена. Ну що, цілую, люблю. Бувайте!